Це у нас коробка будинку, яку ми робимо під ключ триста п'ятдесят доларів.
Друзі, ну я розумію, що ви хочете почути мою думку і мою реакцію побачити. Ну ви знаєте, я фізично не можу реагувати на всіх блогерів, у котрих є смартфон в руках. На сьогоднішній день любий, хто захоче, підіймає і починає зйомку. Все, і каже в камеру все, що забажає, любу ахінею. Люди поділяються, звісно, на різні категорії. Є люди, котрі шахраї, тобто вони обманюють людей і вони знають, що вони обманюють людей. А є люди, котрі роблять це несвідомо. Тобто, ну, він просто не знає нормативів, він не знає, як правильно рахувати. Розумієте? Перша чи друга категорія життя покаже. Просто життя покаже. Але норми кажуть про те, що площа будинка рахується лише та, котра обігрівається. Но ми, наприклад, коли рахуємо середню вартість, ми враховуємо тераси і ганки. Враховуємо, тому що коли ми проєктуємо, нам складніше проєктувати, коли є е, холодні е, прибудови до будинку, тому що це мізки холоду, це додаткові вузли і так далі. Але це все всього-навсього питання формули, додавати чи не додавати. Згідно нормативів, по Б Т І ганки, тераси, балкони рахуються з коефіцієнтом. Розумієте? Но нема такого, щоб площадь будинку рахувалася по зовнішньому периметру. Є поняття п'ятна забудови. Ну це ж не площа будинку. Так, тут обман чистої води. Далі поняття під ключ. Це не нормативне поняття. Воно прийшло ще з кінця дев'яностих і означало, що людині робили повністю будинок. Іноді кажуть під ключ коробка дому. Тобто в коробку входить обов'язково фундамент, стіни, вікна, утеплений фасад, утеплений дах. Ну, і, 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 якщо, звісно, там треба утеплювати. Повністю будинок під ключ вважається з оздобленням. Тобто людині віддаються ключі і він туди заїжджає жити. Тобто з меблями, без меблями може уточнюватися. Оці от поняття, тобто закінчений повністю об'єм. Те, що ми бачимо на рекламному відео, і те, що хлопці розповідають, ну там до будинка під ключ там ще два рази мінімум <laughs> ці, ці гроші треба вкласти. Ну і плюс, звісно ж, що на відсотків двадцять занижена ціна за рахунок того, що вони рахують по периметру будинку, а не площу будинку. Тому кожен волен обирати того підрядника, з котрим він хоче працювати. Ну, шахрай шахрая бачить здаля. Ось вам вартість коробки повністю з вікнами, утепленнями, от кількість матеріалу і транспорту, котре потрібно.